Всім привіт! Ви на каналі Pavlik Batenko, і в цьому відео я вам покажу фокус з картами. Да, друзі, для цього фокусу потрібна лише одна колода карт, більше ніяких предметів. Дивіться, зараз я її перетасую ось. У мене, на жаль, немає людини, яка буде витягувати карту, запам'ятовувати її, бо тут в цьому фокусі так треба. Ну, я постараюсь так показати. Дивіться, ось. Я не знаю тут порядок цих карт, я просто ось якусь, наприклад, оцю витягую. Ось. Зараз витягну, ось. Запам'ятайте, як вона виглядає. Все. Тепер дивіться, я кладу її сюди. Все. Я не знаю, яка це карта. Тепер дивіться, ми ось так зараз камеру трошки ось опущу. Дивіться. Ми розкладаємо її в три стопки. Один, два, три. Потім ми беремо ось так, ось так, ось так. Потім один, два, три. Потім ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так. Ось так. Ось так, ось так. Все. Багато можна і більше робити, можна менше. Як хочеш. Я зараз ось так ще зроблю. Ось все. І ось. Все. І зараз треба вказівний палець обтерти об голову. Ось так. Так хорошечко треба потерти. І дивіться, і зараз я ось так поставлю палець, і і має випасти карта, яку от ви загадали. Дивіться, зараз я так потру. Дивіться, ось я кладу палець. І тепер дивіться, зараз давайте на счет 1, 2, 3 попробуємо зробити цей фокус. Давайте. 1, 2, підпишіться на канал. 3. І це ось ця саме карта, яку ви загадали. Я надію, що це дев'ятка піка. Ось, друзі. Зараз хочу вам сказати, що ви підписались на канал, бо нам остався один підписник до 60. Написали коментарі, нажали на дзвіночки і, в принципі, все. А, і лайк поставити, як це я забувся. Ну ось, друзі. А зараз хочу вам сказати до побачення, чао, какао.